Розділ 11. Одного разу, коли Ісус молився в одному місці, і як він перестав, один з учнів його сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іоанн навчив своїх учнів». Він сказав їм: «Коли молитеся, кажіть: Отче наш Небесний, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо кожному винуватцеві нашому, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». І сказав їм: «Хто з вас, маючи приятеля, прийде до нього опівночі та й скаже йому: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій з дороги зайшов до мене, і я не маю що дати йому. А той зсередини скаже йому у відповідь: Не турбуй мене, уже замкнені двері і діти мої зі мною в ліжку, не можу я встати й дати тобі. Кажу вам, що коли він не встане й не дасть йому хліба заради дружби з ним, то через докучання він устане й дасть йому, скільки тому потрібно. І я скажу вам: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, той одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас батько, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби? Або коли попросить яйце, подасть йому скорпіона? Отже, коли ви, бувши злі, умієте добрі дари давати дітям своїм, наскільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Одного разу Ісус вигнав демона з німого чоловіка, і коли демон вийшов, німий заговорив, а народ дивувався з цього. Деякі з них казали: «Він виганяє демонів силою Веєльзевула, князя демонів». А інші, випробовуючи його, вимагали від нього ознаки з неба, але він, знаючи думки їхні, сказав їм: «Кожне царство, поділене саме в собі, запустіє, і дім, поділений сам у собі, упаде. Якщо і сатана розділився сам у собі, то як встоїть царство його? А ви кажете, що Веєльзевулом я виганяю демонів. І коли я Веєльзевулом виганяю демонів, то чиєю силою сини ваші виганяють їх? Тому вони будуть вам суддями.
Коли ж силою Божою я виганяю демонів, то справді прийшло до вас Царство Боже. Коли сильний, озброївшись, стереже двір свій, то в безпеці добро його. Коли ж сильніший від нього нападе на нього й переможе його, тоді забере всю зброю його, на яку він надіявся, і роздасть здобуте в нього. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не будує зі мною, той руйнує. Коли нечистий дух виходить з людини, то ходить по безводних місцях, шукаючи відпочинку, але не знаходячи, каже: «Вернуся в дім мій, звідки вийшов». І, прийшовши, знаходить його виметеним і прибраним. Тоді йде й бере з собою 7 інших духів, лютіших від себе, і, увійшовши, живуть там. І буває для тієї людини останнє гірше від першого. Коли він говорив це, одна жінка, піднісши голос із натовпу, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, котрі ти ссав». А він відповів: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже й виконують його». Коли народ став збиратися, він почав говорити: «Рід цей лукавий. Він шукає ознаки, але ознака не дасться йому, крім ознаки пророка Іони. Бо як Іона був ознакою для ніневітян, так буде й син людський для роду цього. Цариця з півдня стане на суд з людьми роду цього й осудить їх, бо вона прийшла з найдальшого краю землі, щоб послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневітяни стануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялися через проповідь Іони, а ось тут більший від Іони. Ніхто, засвітивши свічку, не ставить її в таємному місці ані під посудину, а на свічнику, щоб той, хто входить, бачив світло. Очі ваші, вікна душі вашої, чисті очі віддзеркалюють душевну чистоту вашу, а похитливі очі не пропускають світла в душу вашу, і вона тоді перебуває в темряві. Отже, пильнуйте, щоб ніщо не закривало світло вам. Якщо ваша душа світла, то ваше обличчя також буде випромінювати світло, немов би світильник освітлював його. Коли він говорив це, один фарисей запросив його до себе на обід, і, ввійшовши, Ісус сів за стіл. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що він перше не обмився перед обідом. Але Господь сказав йому: Тепер ви, фарисеї, очищаєте зовні чаші й миски, а нутро ваше повне здирства та лукавства. Нерозумні. Хіба не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Краще подавайте милостиню з того, що у вас є, тоді все буде у вас чисте. Горе вам, фарисеям, що даєте десятину навіть з м'яти та рути й усякого зілля, а обминаєте справедливість і любов Божу. Це треба вам чинити і того не занедбувати. Горе вам, фарисеям, що любите перші місця в синагогах і привіти на ринках. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви, як ті могили непозначені, по яких люди ходять і не знають того. На це один із законників сказав йому: «Учителю, говорячи це, ти і нас ображаєш». А він сказав: «Горе і вам, законники, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й пальцем одним не доторкнетеся до них. Горе вам, що будуєте гробниці пророкам, котрих батьки ваші повбивали. Цим ви свідчите про діла батьків ваших і схвалюєте їх, бо вони повбивали пророків, а ви будуєте їм гробниці. Тому то й говорить мудрість Божа: пошлю їм пророків і апостолів, і декого з них вони вб'ють, інших виженуть, щоб кров усіх пророків, пролита від створення світу, була зарахована родові цьому, від крові Авеля до крові Захарії, убитого між жертовником і храмом. Так кажу вам, зарахується родові цьому. Горе вам, учителям закону, бо ви заховали правду від людей, ви самі не приймаєте правди й іншим не даєте можливості прийняти її. І коли він це сказав їм, книжники та фарисеї почали сильно нападати на Ісуса, і вони вимагали від Нього відповідей на багато запитань, намагаючись зловити Його на слові, щоб оскаржити Його.